НРК в халепу влетіло. Що що?
І вони що бачать.
Не...
Ото що йде до.
А, все пообірвано. Це вже він вертався, походу. Видно, він нам нормально намотав.
Чуєш, старий?
Може, ми його забрали?
А того колесо давай я його на бік.
Ні, ні, воно во.
Ні, ні.
Відріж, відріж ту лінію, Артур, бо намотало на цей, походу.
Треба це різати.
А ну, Вовка, надави.
Пішов, диви. Огонь. Куда ти?